Всім привіт! Мене звуть Роман. Сьогодні я буду готувати головну страву української кухні – борщ. В кожній сім'ї він чимось відрізняється. Сьогодні будемо готувати мій варіант. Гарного вам перегляду. А для приготування нам потрібна капуста, бурячок, картопля, цибулька, морква, томатна паста, м'ясо. Можете взяти свині ребра, можете яловичину взяти. Я взяв курятину. Ми так хочемо. Перець чорний і лавровий лист. Для початку нам потрібно поставити варитися бульйон. Заливаємо водичку. Закидаємо туди м'ясо, морквину і одну цибулину. Трішки робимо надрізи. Закидаємо сюди. Лавровий лист, сіль. Це поки він буде варитися, робимо зажарку. Натираємо моркву і натираємо буряк. Готуємо зажарочку. Я забувся вам сказати, потрібно ще вершкове масло. Вершкове масло додає свій приємний смак. Закидаємо цибульку, трішки обсмажуємо. Наша цибулька обсмажилась, тепер додаємо моркву і теж трішки обсмажуємо. Все це у нас просмажилось. Тепер ми це все пересипаємо в окрему тарілочку. Так у нас це все виглядає. Наш борщик закипів. Обов'язково знімайте весь цей бруд, пінку ось цю, що зверху. Прийшла допомагати варити борщ. Тепер нам потрібно підготувати картоплю, нарізати її. Потім будемо нарізати капусту. Так, наше м'ясо доварилось. В окрему тарілочку це все перекладаємо. Також забираємо із бульйону цибульку, моркву і лавровий лист. І викидаємо це все. Нам потрібно м'ясо відділити від кісток. Кістки ми повикидаємо. Нам потрібно тільки м'ясо. Великі шматки я порізав. Тепер будемо закидати картоплю у бульйон. Добавляємо нашу картоплю. Її потрібно трішки проварити. Картопля у нас стає напівготова. Одразу закидаємо нашу зажарочку, бурячок. Бурячок закидаємо.
Дивіться, який він у нас червоний і вже дуже гарно виглядає. Щас хвилинок п'ять воно це все провариться, потім будемо додавати м'ясо і капусту. Тепер додаємо м'ясо і капусту. Тепер це все потрібно проварити п'ять-десять хвилиночок, скуштувати на сіль і на кислоту. І все, і вимикати. Ось наш борщик і готовий. Я додав вже трішки сметанки, нарізав сала, цибульки. У нас є пампушечка, зелень. Я впевнений, що дуже смачно. Ай, я, я, як я люблю борщ, ё-моё. Це бомба, ну. Шановні мої друзі, я не знаю навіть, що вам сказати. Ідіть готуйте борщ. У мене є заморожене сальце. Пампушечка. М. Цибулька. <laughs> Блін, як це смачно. Він постоїть ще один день і взагалі буде шик. Друзі, їжте смачно, готуйте смачно, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд, а я буду їсти. М-м-м.